Найчастіше хворіють на ковід дев'ятнадцять, вірус грипу типу Б та парагрип. На Буковині фіксують інтенсивне поширення гострих респіраторних вірусних інфекцій. Директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Гопко каже, випадки захворюваності зросли на двадцять п'ять відсотків в порівнянні з минулим роком.
Хворіють здебільшого діти. От якщо майже чотири з половиною тисячі випадків ГРВІ, в тому числі ковід дев'ятнадцять, зареєстровано за тиждень, майже дві тисячі з них це діти. Захворюваність не однакова на території області.
Епідемічна ситуація змінилась у всіх районах Буковини.
Найвища інтенсивність епідпроцесу зафіксована в Вижницькому районі, нижчою вона є в Дністровському районі, середній рівень інтенсивності в Чернівецькому районі, проте в місті Чернівцях захворюваність на високому рівні інтенсивності з невеликим перевищенням епідемічного порогу.
Окрім звичних методів захисту від вірусів, фахівці радять щепитись.
Для того, щоб ми не мали стрімкішого зростання вже з самого початку і не прискорити пікові рівні захворюваності, звичайно, маємо ще можливість щепитися. Якщо говорити про вакцинацію від ковід дев'ятнадцять, то, як і раніше, звернувшись до сімейного лікаря, можна отримати необхідне щеплення. Щодо вакцинації проти грипу, в аптечній мережі з'явились і джі сі флю вакцина, і ваксігрип. Це саме ті вакцини, склад яких відповідає прогнозованій циркуляції вірусів грипу цьогоріч.
Особливо подбати про вакцинацію потрібно людям в зоні ризику, зазначає Наталія Гопко.
Якщо медичного ризику, то це, звісно, люди віком старше шістдесяти років, ті, які мають <clears throat> певні захворювання, які можуть, ну, поряд з грипом вилитися в ще більш важкі ускладнення, маленькі діти, вагітні жінки. Тобто маємо зробити все, щоб або не захворіти, або уникнути важкого ускладненого перебігу, або і смерті.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Взялись чистити сухі гілки, натомість обрізали клени до стовбура. На вулиці Героїв Майдану в Чернівцях обтяли крону чотирьом здоровим деревам. Згідно ордеру, комунальники повинні були почистити три насадження від сухостою. Через наслідки такої роботи висновок прийшла складати комісія.
Є певні ділянки, наприклад, охоронні зони, де інакшого обрізування не зробити. Ну, тут ну, вони, в принципі, могли брати приклад з придорожнього обрізування під зонами, зонами електродротів. Ну, тут немає їх, Тут це було неправильно робити.
Заступниця керівниці тресту зеленого господарства Наталія Гончарова каже, тут дерева мали б залишитись цілими.
Саме тут правильно було б провести санітарне обрізування, забрати лише сухі аварійні гілки. Я не думаю, що дерево складалося з сухих і аварійних гілок. Тоді б, напевно, комісія зробила висновок на видалення.
Екоактивістка пані Тетяна розповідає, не вперше стикається з такою проблемою у місті. Жінка каже, прикро, що так трапилось, адже каштани на Кафедральній таки вдалося відстояти.
В нас не звертають увагу на дерева в принципі. Або їх знімають без ордеру, або беруть ордер для галочки, ордер на одне, знімають інше. Дерева потрібно зберігати, тому що дерева – це наше все. Це наше психічне, фізичне здоров'я, це наші легені.
В департаменті інфраструктури та благоустрою ситуацію не коментують. Тим часом на вулиці Адама Міцкевича, ймовірно, прогниле дерево звалилось на вантажівку. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Донор – людина, яка віддає свою кров іншим і тим самим рятує людське життя. Це відважна та відповідальна місія, до якої варто готуватись заздалегідь.
Потрібно знати свою вагу, тобто донором має бути людина, яка важить більше п'ятдесяти кілограмів. Потрібно мати паспорт з собою, як документ, який підтверджує особистість. І в анкетуванні є декілька питань, які потрібно дуже серйозно віднестися і відповісти правду. І тоді вже з приватною розмовою конфіденційною з лікарем-терапевтом буде визначено, лікар задає питання, донор на них відповідає. Крім того, у нас є лабораторне обстеження, яке здійснюється до кроводачі і після кроводачі. Тобто будь-якого серйозного обстеження проходити не потрібно, воно буде проведене в центрі крові.
Щоб здача крові пройшла успішно, а донор почував себе добре, напередодні процедури варто дотримуватись певних правил, розповідають фахівці.
Не вживати алкоголь за сорок вісім годин. Потрібно добре відпочити напередодні, хороший сон вісім годин. На цей день, коли планується кроводача, не планувати серйозні справи, такі як заліки, екзамени, захист дисертації там, чи якісь інші серйозні заходи, які будуть відбуватися у вашому житті. Жирну їжу не вживати за добу, ще з сімнадцятої нуль нуль попереднього дня, виключити з раціона копчені харчі, медикаменти, все, що містить консерванти.
цитрусові.
Більше десяти років тому Віталій Смандич вирішив стати донором крові. З того часу чернівчанин регулярно відвідує дану процедуру у центрі крові. Чоловік зізнається, донорство стало невід'ємною частиною його життя.
Я морально вже налаштувався про те, що я хочу бути донором, і я це роблю регулярно два рази на рік. Тобто це в мене вже є переконання, я вже знаю, що я це хочу зробити. Я розумію, перше, що напередодні треба випити великої кількості рідини, чаю, води. Ну, принаймні розумію, що маю бути здоровим, без жодних симптоматик гострих респіраторних захворювань, не приймати ліки, відповідно, так само розумію, що я готовий до цього.
Донорів не буває багато. Фахівці Чернівецького обласного центру служби крові закликають буковинців не боятися усвідомлювати важливість цієї світлої місії та з регулярністю відвідувати процедури кроводачі. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
Облаштують антикишені та розширять пішохідну зону. У Чернівцях на Банковій триває капітальний ремонт тротуарів. На підрядні роботи стометрової вулиці з бюджету міста виділили більш ніж два мільйони гривень. Заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк зазначає, таке інфраструктурне рішення перешкоджатиме паркуванню недобросовісних автомобілістів.
Збільшуємо простір для пішоходів і, такі, і так само часто ми спостерігаємо, коли нібито заборонено паркуватися близько до перехрестя, але тим не менше нерадиві водії, вони залишають свої транспортні засоби, і тут ми вже унеможливлюємо таку практику, тобто вони просто теоретично не зможуть тут припаркуватися, це вже треба ну, ну, бути повним неадекватом для того, щоб заїхати і припаркуватися тут на тротуарі. А так сформували антикишеню, і автомобілі зможуть паркуватися тільки в тих місцях, які будуть до цього призначені.
Окрім того, тепер на вулиці ростимуть декоративні дерева груші, лаванда та інші рослини.
По-друге, для того, щоб можна було зробити тут озеленення, тому що вулиця дуже порожня і замощена, і особливо влітку, та й взимку теж нас справляє таке не найкраще враження, як на чернівчан, так і на гостей міста. Зробили, якщо ви звернете увагу, такі більш габаритні зелені зони, де можна буде висадити не тільки дерева, які більш комфортніше себе зможуть почувати, враховуючи площу землі, але і так само зможемо висадити різнотрав'я, кущі.
Згідно з тендерною документацією, ремонт Банкової повинен завершитись до першого грудня. Облаштування тротуарів прилеглої вулиці Степана Бандери в планах на наступний рік, каже заступник міського голови.
Якщо говорити про якісь невеликі бюджети і про, про те, де ми хочемо це змінити, то будемо концентруватися на невеличких вулицях, будемо концентруватися на е, тротуарах, як, наприклад, цей тротуар з лівої сторони вулиці Бандери, тому що якусь невеличку частинку зробили, але якщо ви пройдетеся от по правій стороні до вулиці Університетської або вверх до вулиці Міцкевича, на жаль, тротуари дуже, дуже в поганому стані і, ну, їх треба буде зробити. Тут у нас плани на наступний рік на цю частину, на цю сторону тротуарів по вулиці Банковій є.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь. Ти як? Запитання, яке стало проявом турботи одне про одного. десятого жовтня в Україні відзначають Всесвітній день ментального здоров'я. Експерт з медичної психології Олександр Поліщук зазначає, під час повномасштабного вторгнення людей із проблемами психологічного спектру значно побільшало.
Звісно, що це пов'язано з психічною травмою, до якої призвела повномасштабна війна. Значно зросла кількість людей, які мають симптоми тривоги або навіть на рівні психічного тривожного генералізованого розладу. Зростає частка людей, які мають пригнічений настрій, і як діагноз це може звучати депресивний розлад. Зростає кількість закономірно посттравматичних розладів, пов'язаних зі стресом, зокрема гострих реакцій на стрес, посттравматичних стресових розладів та розладів адаптації.
Психолог каже, незадовільний психологічний стан часто відображається і на тілі. Надійний спосіб допомогти собі – це зупинитись та прислухатись до власних думок та відчуттів.
Це може бути хронічний біль, це може бути головний біль, біль в попереку, це може бути запаморочення, це може бути серцебиття, це може бути підвищення артеріального тиску, це може бути безсоння і багато інших різноманітних симптомів. Варто також відповідати собі чесно на те, а які я маю емоції, що я зараз відчуваю. І це може бути сум, це може бути жаль, це може бути агресія, це може бути пригнічений настрій, да, це може бути тривога.
Аби тримати розум в тонусі, фахівець радить відволіктись від чинників стресу, натомість знаходити розраду в повсякденній роботі.
Варто розпочинати от самодопомоги, варто навчитися дихати, варто так організувати свій день, своє харчування, своє, е, свою поведінку, мова йде, наприклад, там, да, не варто скролити новини, стрічку десять разів на день по тривалий час. Да? Треба виводити собі час на відпочинок і на е, повноцінне, да, включення в свою звичну діяльність, рутинну. На це варто звертати увагу. Якщо ж е, не вдається справитись самотужки, варто звернутися за допомогою. За допомогою е, до фахівця з ментального здоров'я.
Буковинці ж розповідають про власні способи боротьби зі стресом та про методи заспокоєння.
Сон, їжа, комунікативні та інші потреби задовольняються на систематичному рівні, також щотижня відвідую психотерапію для того, щоб це все навантаження з ним впоратись. І, власне, не забуваю про Те, що в першу чергу, щоб допомогти комусь, ти маєш допомогти собі.
Нещодавно я почала, ну, усім це рекомендують, почала вести щоденник, і це реально мені допомагає. Я записую всі свої емоції, і мені просто стає легше від цього.
Це тиснення з сторони навчання, плюс, можливо, свої загони. Навіть, наприклад, от щось не виходить, я вже все, я вже думаю, що все, і в мене вже не вийде далі. Але намагаємося рухатись далі вперед. Намагаюся відволікатися або якось розмовляти з кимось про це, щоб не закривати це все в собі.
Впливає, тому обстановка в Україні впливає дуже сильно, звісно. Подружка з Запорожжя, там самі знаєте, що робиться, сестра моя з Чернігова. Пережили ж і бомбіжки, в підвалах сиділи. Зараз плюс-мінус добре, звісно, але дуже хочеться миру, спокою.
Напевно, дуже тяжке навчання, бо я вчуся в Б Д М У, і тут досить складно.
Здоров'я. А що ще? Моя сім'я. Новини цілий день впливають. Якщо ми слухаємо, що робиться у нас там на фронті, то колись погано, колись краще, але погано.
Стараюсь більше зупинятися і задавати собі питання, тобто самоконтроль. Раніше цього не було, зараз, мабуть, це вихід з ситуації. Читаю всякі статті.
Все добре в мене з ментальним станом. Мабуть, на дев'ять, бо на десять ні в кого нема. Мабуть, на дев'ять.
До слова, в Україні діє програма ментального здоров'я «Ти як?», ініційована першою леді Оленою Зеленською. Така програма допомагає українцям знайти потрібні контакти фахівців та спеціалізовані сервіси у скрутні часи. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
На Буковині відкрили благодійну виставку світлин хотинського фотографа Сергія Кузнєцова «Квіти лікують душу». Саме під такою назвою митець презентував свої роботи.
Я, коли читав новини, дивився інтернет, практично пропускав через своє серце біль наших втрат. У мене часто мокріли очі від цього. Я мусив якось знайти стан, в якому я би заспокоювався. І тому я почав фотографувати квітки. Це в основному ті квіти, які в мене на подвір'ї. Ну і частинка є, які я бачив в інших місцях. Це був ранок, це було сонце, це була роса, це було відчуття, які давали сили і позитивний настрій.
Фотограф Сергій Кузнєцов розповідає, саме близькі та друзі довгий час спонукали його на створення виставки.
Я розміщував свої світлини На соціальних мережах, і на це звернули увагу мої друзі, і вони порадили мені зробити виставку. Я готувався, я довго думав, бо це серйозна справа, і треба було відповідально до цього віднестися.
Організатори благодійної виставки кажуть, головна мета даного заходу – збір коштів на потреби та лікування українських військових.
Ми хочемо допомогти нашому студенту, дитині-сироті, брат, який зараз навчає, брат якого навчається у нас на четвертому курсі, так само. Скоро зима, хлопець водій Б М П. Ми надіємося, що ми теплі речі, можливо, допоможемо йому і в приладі нічного бачення.
У нас запрошені хлопці, воїни, вони потребують допомоги. У нас є хлопець, наш випускник, який зараз на фронті, який зараз захищає нас.
Благодійну виставку колектив Хотинського фахового коледжу готував з особливим трепетом, розповідають викладачі. В цей день гості могли не лише помилуватись професійними світлинами, але й насолодитися музичним супроводом та поезією.
Ми надихалися в першу чергу тим, що сьогодні такий стан в Україні дуже важкий, сьогодні війна в Україні. І ми старалися хоч трішечки принести чогось доброго, чогось позитивного. І, відповідно, це насамперед благодійна акція зібрання коштів і допомога нашим військовим.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.